Бігом попилісосила бабушка, тут я тут. Дивіться, волосся. Угу. Бачите, яка вже ляля красива, да? Нічого не п'янко, нічого не ложила, щоб не чухалося. Помила чисте.
Тільки помила, і то красиво як.
Угу. Тільки помила, чи навіть ззаді волого.
І помолодела, і покрасивела.
Помолодела.
Отак.
Оце тобі що голову помить. Це тобі красна,
Мені так жарко, я сняла вже у нього.
красна шапочка, ти бачиш, яка? Прибирання це все добре, але їсти все одно треба, тому що у нас чоловік. Я зараз приготую, знаєте що? Заходь, заходь, Сань. Е, тонкі млинці. У мене є один апельсин завалявся. Я візьму з нього сік, візьму цедру, зроблю такий е, сироп апельсиновий і посмажу млинці і заллю ось цим апельсиновим сиропом. Це буде така смакота. Тут я поставила варитися, вже перший бульйон злила е, крило із індюка. Це в мене вариться пшеняна каша на рибалку. Ну, коротше, їсти. Дуська контролює все, їсти ж все одно нужно. Що б ти не робив, є світло чи нема, а їсти потрібно. Сюди можна додати вершкового масла трішки, потім цукор і потім сік. Але в мене дивіться, який апельсин. Він рожевий, це не грейпфрут. Ні, він такий солодкий, гарний. Вичавлюю сюди сік і проварюю, і все, і сироп готовий. Зараз використовую таке рослинне масло, воно низькокалорійне і рідним корисно їсти, менше жирів. Цей рецепт уже показувала, ну, можливо, хтось не знає. Дивіться, бачите, тут трішечки вершкового масла, цукор і е, цедра апельсина. І тепер сюди виливаю оцей сік і трішки прокрипячую, і готове. Можна додати сюди коньячку, або як при подачі, вже коли готові млинці, трішки збризкуєте коньячком і фламбе, вогонь горить. Але цього я робити не буду. Нема коли, поки у нас часу фламбірувати. О, як пахне добре. Готове. Ти сьогодні щось перший млинець, як кажуть, порвався. То Саша он кава, ну як твій млинець, Санючек?
Більш-менш.
<laughs> Каже Дусі, Дуся, піди, поки Алла не дивиться лапками, порви ще один млинець.
Вкусний.
Кажу, на тобі. Я сюди буду складати їх. Всім доброго післяобіддя. Три години початок четвертої, ми з Сашою їдемо на вечірню рибалку. Забула підсушити ось ці тут такі валянки всередині, а воно від конденсату трошки вологе. Кажу, ноги замерзли. Ми зараз заїдемо там по, по магазин на за нас, може там є устілки, грілки, бо по городу їх всі розгребли. Їх просто немає. А я брала другу фірму, то вона, то вона не годиться, вона абсолютно не гріє. А ті, що то Дімочка давав, вони шикарні, просто шикарні. Ну, що так прийшлося, що ми не, Їдемо знову. Що розложилися? Ми сьогодні прийшли в наше місце свободи, тільки повернули двері на цю сторону, бо вітер сьогодні в другу сторону розвернувся, то ми сидимо. А де виход? А, я напроти виходу сижу, виходить. Як ти куриш? Вон вікно будеш курити, Сань. Відкриєш та й.
І то правда, що мені пливе.
Да.
Покуриш вместе зо мною.
Короче, спасибо. Короче, розложилися, підкормили. І тепер будемо чекати, поки прийде кльов. Главний рибак там іще. Я не знаю, як він ночі мотиля того підна... під... піднижує. Це взагалі просто не представляю. А я одягла ще отаку кардібоберку, бачите, така мехова, отака, отака. А в ній дуже жарко. Ну, як буде жарко, то роздінуся. Пар костей не ломе, правда? Заїхали в наш магазин, там на нас нема ніде оцих стелек таких, іменно стельки. От я казала, що Діма нам передавав давно, тільки ще їм видавали. Вони дуже гарні, але їх нема ніде. Все розкупили. Не то, що там в армію, а розкупили. Можливо, в когось в магазинах є. Ну, тільки ж це так. Тиждень і вже мороза не буде. Вже потім не потрібно буде. Ну, сьогодні мороз маленький. Ну, знаєте, чим палатка спасає? Немає вітру. На вулиці вітер негарний. Зовсім негарний. Тому, вибачте, ви дивитеся мої міста, які треба підтягувати, да? Угу. Так я там на Тему заказала такі, знаєте, штучки є, так от приклеїш, так вона так тягнеться. Можна піднімати все. Тут приклеїш, отак підтягаєш і менше борода. Так не доходить. Всі рибалку з цим відключенням світла просто не доходить. Я, мабуть, буду знімати оту тютюльку, бо мене прямо, прямо дуже жарко. Дуже багато я по говору чую. Тут хлопчик у нас рядом, кажу, ти від Клянка, та п'ятдесят кілометрів отсюда. Дуже багато приїжджих, дуже. Та жіночка з чоловіком з Полтави, вони кожен год вони знімають тут квартиру, а пообідали, там переночували. От ми вчора уїжджали, в дванадцять часов вони закрили свою палатку, да й поїхали додому на квартиру. Ну, що, у людей це хобі, ми знаємо, що це вони, саме вони. А що робить? Молодці. Діло такий умний вид, наче він там щось понімає. Гля. Ви думаєте, я підстригла сьогодні Сашу? Ні. Звісно, ні. Він і покупався, волосся помив. А що помив, тому що я не можу. Воно так заляжується, що я не можу машинкою його взяти. Ну, коротше, завтра підстрижу. Бачиш, які ми хитрожопі, навіть не дивимося в лунку. Може б там щось клюнуло. Ні, ми навіть не дивимося.
Рано ще.
Санька, як же ти поставив санки, якщо це виход? От бачиш, я ж думаю, чогось я санки туди не по...
А я не виходитиму сьогодні. Я тут куритиму.
<laughs> А якщо ти хочеш, захочеш пісять.
Я щось <laughs> у відро, ми відро взяли.
Тоже тут.
Справа в тому, я думаю, що я туди санки заперла, тому що тут выход. Так удобні ноги отак от ставити, знаєш. А я сьогодні, знаєте, що зробила? Я сьогодні на ноги, на носки одягла із хліба е, пакет поліетиленовий, тому що конденсат, він мокріє стельки, того ноги тоді починають мерзнути. А так ось шикардос, як в цьому. Ще газету можна було <laughs> замотати, але газети немає, розумієте, нема. Так що купили отакий люстра в хату собі, таке гарненьке, так гарно воно світить, все видно. Санька придумав вчора, знаєте, на чому у нас воно висіло? На поліетиленовому кульочку. Сьогодні Санька карабінчик отакий знайшов, зробив. Ну, все по феншую. Угу. Чекаємо. А, а, Так, пола. Вона була склеєна там, Саш, не розстраюйся.
Та отож.
Давай я тобі дам свою, Саш, мене все одно там мало, на.
Ладно. Не, не, не надо, я закрою, выровняю.
Дивіться, скільки він вішає. Чого ти не вішаєш туди тряпочку на коліно? Дивіться, в мене чисті штани. В нього страшенні. Я ще й тряпочку давала. На тряпочку положив і робиш. Ні. У кожного своя. У кожного своя тактика. Чекаємо, ми зараз нанизимося, опустимося. Ну, каву пити ще не будемо, ще рано. Можна вийти походити. Ну, як вийду, я так в- сюди раз стул, а санки хоп і сюди поїдуть ось сюди, на це місце. Лафа. Тут іще така палатка, як у нас стоїть. Хтось купив. А що? Для двох вона шикарна. Тут куб відкрили, приїхали, і мужики, видно, забули дома кріплення. <laughs> Вітер дує, вони тягають, не можуть нічого з нею зробити. Я хотіла сказати, що десь у Саші там гвозді, а потім думаю, та не, не буду, вони самі розберуться. Чого я вічно з советом, які мене не питають. Погуляли. А що це таке відео відновлено? Що це за фігня? Гуляли ми з Санєю на вулиці.
Слышишь, Алла?
Ми... А.
Так отож мої лунки, що я сидів.
Нет. <coughs> Ні. Оце твої.
Мої лунки дальше друг от друга, а твої рядом.
<coughs> Нет. <coughs> Нет. Я ще казала, в тебе п'ятдесят сантиметрів, у мене вісімдесят. Ні, не путай мене.
Так правильно. А.
Ага.
А, да.
Ага. Я Санька зараз дам, поки не клює. Шоколадка, ось дивіться. Це як Діма случилось з Дімою, ми шазу положили отам возле портрета, і вона вже почала аж біліть, бідна. Я кажу: "Сашунь, візьму тобі", аж шершава тут стала, чи від пилі, чи від жира на кухні. Кажу: "Санька, візьму тобі. З'їси". На, положи, не треба ще поки нічого микать. На, їж шоколад, Сань. <clears throat> <clears throat> Чи упала, не знаю. Що. На. Тобі везе. Мені шоколад нельзя, я не їм, а тобі ціла шоколадка. Царство небесне, хай там душі всіх померлих будуть в царстві небесному. Маленький шматочок шоколада. Це, виходить, п'ять з половиною місяців пролежав цей шоколад. Ну, п'ять нехай. Сам шоколад як мило. Просто як мило. Не смачне. А тобі смачно, Сань? Так, да? Угу. Нема коли балакати. Так, що це за замок тут у мене якийсь висвітився, господи. Так, ну що, сніжок зривається. Вам не видно. Будемо зараз уже додому їхати, досить, хватить. А наркоман лазить під первим деревом, шукає. А я встала і стою. Кажу: "Саш", а він каже: "Що?" А я говорю: "Та я не вам, я своєму мужу говорю". А він, Саша зараз спросив, ну що ловиться, да, і пішов шукати. Там перше дерево, ну він не поняв, з якої сторони. Тепер отам, отам шукає, закладки шукає. Сто процентів. Бо діти так легко. Ча же ж оця наркота вся, ну, я не знаю, як там насоко, як вона називається, не скажу. Ну, всі вони,
Тоже хтось прийшов.
то поїхав додому вже буду собиратися.
Ну да, додому.
Да, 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 да. Ось теж мужчиночка. Вони всі. Оно, бач, бач, он світиться он під, під, під стовбом. Диви, диви, шукає, шукає, шукає. Такий у нього якийсь там така, такий ключ. І він ото ключом он лазить. Диви, диви, диви. Бачиш? Смотри, смотри. Риє, риє землю, закладку шукає. Все через інтернет. Тут закладчики ложуть. І ви вірите в це, що міліція цього не знає, та я вас умоляю. По інтернету дивляться, заказують, деньги переводять, ідуть, йому присилають фотографію міста. Він іде й бере. Ну, він щось, не знаю, до вечора дотягнувся, що вже ніч не взяв рай. Може, воно тут десь лежить. Ну нічого, він перерив уже довго йшов, да, і він вже перерив там пів посадки, хай риє.
Дов, довго йшов.
Хай взірошує. Хоч би оці наркодільці казали так, що, знаєш, де, де якась клумба не спахана на городі, ото там хай пашають оцими граблями. Ну, все, мої любі, гарно ми відпочили. Може, зараз прийдемо, ще трошки буде і світ. Хоча ми всі повикупувалися чисті, але все одно. Гарно. Оце ловилось, сьогодні раніше почала ловитися, ми раніше додому їдемо. Зараз почало таке тепе мілке. Ні, ми ж не жадні на рибу, ми ж не останній раз. Одна там дитина сидить, хлопчик, я кажу: "Синок, та йди вже", а в нього десь палатка під баржі. Мені хорошо. Кажу: "Ти що, іздіваєшся? Ми поки постояли, Саша зложив палатку, ми чуть не околели, чуть не околели, вітер такий, отут наверху нема, а в Ковбанівці такий вітер з ног вале".
Ну, він е, каже, та під баржею не ловиться, а тут трошки наловив на льду. Так там же ж, боже, лунка зашерхає, леску то не видно. Воно дитина якоїсь курточки. Боже, боже, кажу, синок, не стой на колінах, будеш потім на старості. Та мені все добре. Я кажу, та ну ти, ти що? Думаю, що ти до мене пристала, тітка? А мені шкода, воно ж дитина таке дурненьке. Ні, нормальний хлопчик. Ну як хлопчик, може, от двадцять вісім, тридцять, може, я так лицо ж його бачила в фонарю. Просто він фанат, він любить рибалку. Ну треба ж одягатися, курточка коротесенька. Каже, у мене тепла. Де ж тепла? У мене на спині мех іще зверху одягнений, і то продуває. Кажу, синок, та йди в палатку, погрійся трошки, потім прийдеш іще. Ні, ні, в мене все нормально. Кажу, ну дивися сам, тому що ця риба не стоїтиме тих ліків, які ти будеш платити. Так, до побачення, хай вас Бог береже всіх. Ну що, ми вдома, і знаєте що, вибачте, продовження трошки. І сьогодні нам так повезло, ми приїхали, якраз тільки світло вимкнули, так ми і те, що брали на, на каву допили, скупалися, як білі люди, так що все нормально. Сьогодні нам повезло. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам спокійної ночі у нас. Слава Богу, дякую вам, що ви хвилюєтеся. Ми прийшли, все нормально. До побачення.